Вітаю! З вами Універсальна публічна бібліотека номер одинадцять Подільського району в проєкті «Насолоджуйтесь читанням. Воно вам пасує». Сара Вотерс. «Оксамитові пальчики». Неймовірно напружений, карколомний сюжет роману. Тут є все – кохання, авантюри, зрада, біль та емоційне насильство. Лондон вікторіанської епохи зображена без прикрас. Головна героїня Сью зростала у сім'ї шахраїв, які скупають крадене і торгують дітьми. Одного разу пройдисвіт на прізвисько Джентльмен запропонував дівчині авантюру. Це божевільне викрадення статків багатої леді з легкими нотками любовно-еротичного характеру і безліччю таємниць, які відкриваються поступово протягом всього роману, поки ми не дізнаємося усю правду. А правда була дійсно неочікуваною. Бібліотекар.